Так, друзі, щойно знімав відео нагадування, що є ось такий дриль на розіграш в телеграм-каналі shotofrom. За донат на 100 гривень можна виграти ось такий дриль. А також дивіться, зараз є акція, є в доступі ось такий один набір від компанії Flex. Він вже пливе в Україну і коштує він 7999 гривень. Сумка, зарядний пристрій, який треба буде переробити на 220, дві батареї по 2,5 Ампер години, імпакт і дриль. Отакий файний набір може стати вашим за 7999 гривень. Того, що в мене ще є два таких набори, але вони були куплені дорожче. Їх, ну, я їх також буду відправляти в Україну. А їх ціна буде в районі 10-11 тисяч. Бо вдалося вичепити гарну акцію, і тому такий набір є можливість придбати. Було, ой, так близько, було їх 4 в магазинах. Два замовили, потім я ще два хотів дозамовити, але з двох залишився тільки один. Тому є вільний один набір за 7999 гривень. І знову ж таки нагадую, в телеграм-каналі shotofrom за 100 гривень можна виграти ось такий новенький дриль від компанії Bosch. Ой, ось так він виглядає. Ось його модель. Дриль ударний. Тут всякі кріплення, кліпси, тримачі для біт, безпосередньо ручка. Ну, коротше, все те, як виглядає отут на картинці, все так воно і є насправді. Так що долучайтесь до розіграшу і кому потрібен гарний набір, не за всі гроші світу. Безщітковий, до речі. Оцей флекс, він іде безщітковий. Як то кажуть, welcome. Телеграм-канал shotofrom. Ще є можливість його урвати за 7999 гривень. Як то кажуть, welcome в наш магазин на дивані. Телеграм-канал shotofrom.